Підбили підсумки 3 років кризового управління у сфері гостинності. В Івано-Франківську відбувся форум "Туристичні міста та регіони". Стан інфраструктури для людей з інвалідністю, а також вплив інклюзивного туризму на економічний розвиток регіону обговорили під час панельних дискусій. За словами фахівців, попри війну, туризм в Україні починає відновлюватися та адаптуватися до сьогоднішніх непростих умов.
На 16% зросли податкові надходження за перші 9 місяців від сфери туризму до державного, до бюджетів всіх рівнів, і це є на порівняно з 2021 роком. Відповідно, нас більше 40% ріс з попереднім 23-м роком. Тобто ми розуміємо, що сфера поступово відновлюється, адаптується і вчиться працювати в цих умовах, в яких ми сьогодні всі живемо. Я думаю, що з часом ми це будемо розвивати, як тільки буде з'являтися розуміння, що попит ми можемо формувати, зокрема іноземних туристів, то Франківська є все для того, тільки треба трішки його ще краще скласти докупи і почати промоцію більш активно цього на всю Україну, а потім і світ.
Чималу увагу під час обговорень приділили інклюзії. За цей рік інфраструктуру Івано-Франківську вдалося значно покращити для маломобільних груп. Втім, за словами заступника міського голови, працювати ще є над чим.
Такі об'єкти, які необхідні, вкрай необхідні маломобільним групам, вони вже доступні. Це лікарні в першу чергу. І є стратегія тому, що всі вулиці, які йдуть до центральної частини Франківська, вони перетворюються на доступні, і майже всі з них доступні. Є ще проблема десь по громадських вбиральнях. Є проблема, така перша вбиральня доступна вже є у парку. Ще по них є проблеми, велика проблема по музеях, по тих будівлях, які є старі, тому що там треба ставити ліфти. Тобто ми там маємо велику ще проблему, але ми про це говоримо. Ми відкрито говоримо, що є така проблема, говоримо про те, що це треба якось вирішити, і шукаємо ідеї, можливо, якісь нові, тому що не тільки Франківськ з цим стикається, і Львів стикається.
До розвитку сфери гостинності впродовж 3 років долучалися і студенти. Вони працювали над популяризацією туризму на Прикарпатті, створювали проєкти, а також проводили науково-практичні семінари та форуми.
Нещодавно ми виграли, наші студенти спеціальності туризм і рекреації, готельно-ресторанна справа, виграли конкурс студентських проєктів і стартапів від обласної ради. І, власне, вони вже є реалізовані. І саме в територіальних громадах, звідки наші студенти, вони вже долучаються такими маленькими кроками, маленькими проектами, але для розвитку нашого регіону. Тому я вважаю, це є дуже класно і круто, що заклади освіти, особливо ті, які мають такі напрями, можуть практично показувати, розказувати, розвивати свою територіальну громаду.
Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402.